Ширше, ширше, в нас м'яч, ширше. Залишайте ширина, залишайте один в один гравців, залишайте.
Хорош. Сам, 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 сам. Ні, ні, Льоха, Владик, ще рухайся сам.
Спокійно, Ванька.
Костя спиною до воріт суперника, він повинен в півоберта.
Кутовий.
Костя, в півоберта заходь.
Все, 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 Ванька, Ванька, гравців розбирайте, розбирайте гравців.
Якщо хочеш передачу отримати.
Рома. Тьома, Тьома, ось твій гравець, Тьома. Да, Ваня, Ваня, твій гравець. Ваня! Двох одного тримаєте, Ванька.
Андрій, треба казати. Віть, дивись, скануй, всю, дивись. Андрюха був класно відкритий.
І швидкий хлопчик, непоганий хлопчик. Знов, знов. Із кучі. Тім!
Білий хаут, білий.
Білий.
Вже через Ваньку виходить.
Тьома, Тьома, давай.
Подивись там, яка куча.
Віть, Віть, у тебе інший гравець.
Костя, бігай, бігай, Костя, твій оберт.
Ільченко вообще ноль, вообще ноль. Тьома, за рахунок чого хочеш обіграти? За рахунок чого? Покажи мені це.
А, Андрюха, молодець.
Взагалі, єлі-єлі ходить.
Льоха, думай.
Не кидайся, не кидайся.
Вітя, швидше.
Ширину, Віть, ще контроль.
Тільки так ворота, да, ну література була.
Ну, доставай, доставай, Льоха.
Іди, Ромчик. Добре, добре, Рома, добре, добре, молодець.
Льох, як ти перший біжиш на м'ячі і тебе обганяють? Ну я от не розумію. Поясни мені, будь ласка, проявити спритність, якусь наполегливість, руку виставити. Чи ти як, не добрий день?
Не кидайся, все. Ванька, Ванька, ближче, це твій гравець.
Що це за люб'язність?
Костя, вище, Костя, забери,
Рома, подивись.
Рухайся, рухайся з
Костя, Костя.
Тьома нижче, Тьома нижче.
м'ячем, рухайся. Ось.
Рухайся швидше.
Андрюш, ну передачу він хорош, гарно віддає.
Не готовий до удару. Бачиш, він не готовий.
Костя, забери звідси гравця.
Хоча, може, і швидко. Тьома нижче, Тьома нижче, Тьома нижче.
Ногу напружуй.
Рома, Рома.
Проси.
Рома!
Правильно, молодець, Андрюха, супер.
Не можу перезабрати.
Змінюй.
Хлопці, ви бігаєте вдвох за одного.
Браво, Андрюха, браво. Андрій, все класно, дай гарний пас. Сильний,
Тьома, Тьома, вище, вище, Тьома, вище чуть.
Вань! Вань!
пас.
Вище мяч.
Ти думаєш правильно, виконай.
Ребят, за линию мяча. Давай.
Контроль, контроль.
Хорош. Лівою, біжи сам. Давай, записи, поки не навчився нормально віддавати.
Дай, Костя, Костя, Костя. Давай, Костя, ще, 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 Костя, ще, ще, Костя.
Ширше!
Іди ще.
Підтискай, Льох, підтискай.
Дивись, дивись, де він грає. Дивись, де він грає. Ширше, Ваня!
Молодец!
Ільченко, ти кого граєш? Вище піднімайся!
Активно, активно, Кость, активно.
О,
Ільченко! Вище піднімайся! Навіщо ти там стоїш? Катастрофа. Катастрофа. Знов до нього біжить. Ширше. Іди, іди, Ваня, іди, іди.
Вітя, твоя сторона, Вітя.
Іди, удар.
Ванька, а твій прийом?
Ти кидаєш гравця за спиною, дивись, за спину завжди, сильно в центр затискаєш.
Ну, а Ваня, ти ж, ну, де твій прийом, а? Тримай ворота, йди забивай.
Є Льоха, Вітя!
Ворота, є ворота, є ворота. Ромчик, Ромчик, обіграй, ну обіграй один в один, обіграй, ну.
Віть, ну відіграй. Думай, думай, думай. Владик, проси.
Спиною, за спиною. Ваня, з ким ти граєш, Ваня?
Льоха є. Браво, браво.
Ваня, он твій гравець, Ваня.
Хорош. Сам на себе бери.
Молодец!
Працюй ногами, працюй ногами, працюй ногами.
О, Костя там.
Ось наш прийом. Так, вийшов, молодець.
Накрыл.
Ромчик, що з прийомом у нас? Ромчик, що з прийомом? Рухайся, Ванька.
Вратарь пока еще голосом не говорит.
Швидше, Ваня, твій гравець. Вон твій гравець, там два в них.
Это игра. Ну, вот лучше.
На выходах говорит.
Говорит, да? А,
Питають.
Бывает забывает.
Ближче.
Ні, ну Владик, Владик, ні, працюй,
бывает. Да.
Якщо не граєте цим ромбом, ви не Ви бігаєте,
Бачиш, це такі парашутики, ну.
Да хорошо, что выходят, потому что, ну, в возрасте
не бігаєте.
Да, да.
еще многие боятся.
Приходить м'яч туди, назад сів, раз все.
Да.
Просто сказав правило і все.
Еще тоже молодец.
Ви бігаєте по два гравці за цими гравцями, не розумієте, як вони.
Не боится выходит.
Уводь, Ромчик, уводь гравця.
Ну, сразу бы обыграл.
Ширше, ширше.
Если поддерживать.
Рома, ширше! Навіщо ти до нього біжиш? Як тобі віддати? Як тобі віддати? Відкрийся, получиш м'яч. Ще раз, Вань. Рома, проси, Рома, проси за спинку, проси.
Вітя, міняй. Грай, грай, не ну. Футбол вийшов грати. Грай, не вий. Ширше. Чекай.
Не.
Хорош.
Аккуратно, аккуратно.
М'яч, ближче, Ванька, ближче, ножки працюють. Умнічка, умнічка, корпус став. Вань, ріж йому дорогу. Ти ще не виграв боротьбу.
Синий, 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 Аут, аут, аут.
Синій м'яч, да, тому що ти не виграв.
Відходь, Віть, відходь.
Ваня, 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 він прийде до тебе. Ваня, блін. Тім, з ким ти граєш? Тім? Кого ти тримаєш?
Кошмар. Очі відкрийте.
Да. Да. А, на игре 17-го года в коробочке. Да.
Ромчик, воротар в ближньому куті.
17-го они в коробочке.
Ромчик, куди треба бити, Ром?
Ага. А что-то нужно?
Бігай, Тьома, бігай, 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 не стоїш, як тобі віддати?
Да, здравствуйте. Да, спонтанно, без.
Бігай, Тьома, бігай, як тобі м'яч дати?
Ну, у него ж не первый раз.
Як йому не знайти його передачу? Він стоїть за гравцем, ну підійди до нього.
Віть, стань за. Ти розводь.
Як йому віддати?
Права рука, де?
Не біжи ти на воротаря, не біжи! Нехай там грає. Пінчук, з ким граєш?
Думай, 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 думай.
Пінчук, з ким граєш? У тебе гравець є.
Андрій, він не готовий до цієї передачі.
Швидше, Ваня.
Далі ні? Не віддавай. Він не готовий. Він тільки добіг туди.
Ром, Ром, навіщо ти біжиш до нього?
Зрозуміло чи ні?
Відкрийся, виходиш один в один, Ром.
Проси, Влад, проси. Ось і все, да. Ще. Хорош, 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 до кінця. Костя, Костя, активно відворіт.
Куча, куча. Один на нього, один на нього.
Получается повышается давление.
Ось, проси.
Это нормально, это ответ на работу почек.
Хорош, хорош, хорош.
Вот. То есть, да, возможно, все равно профилактика
Та розвертай.
Я не понял, один грає, там грає, другий грає.
Тёма, был гол?
После перенесенной инфекции, такой не барьер.
Тёма признался, что был гол.
Ну, чекай.
Пересмотрим.
Ни обыграшек никаких, ни мыслей, ни обыгрыша, ничего нет.
Например, как вариант.
Ничего нет.
Да, а вот сейчас
Віть, бери м'яч, Владик, бери.
там, где это более натурально и более.
Не біжи, в тебе є гравець.
Кирил, думай, думай, рухайся сам, тебе є простір, рухайся, заходь, ще, ще, ще.
Даже я вам скажу, ну да,
Сміливіше грай.
Ну, ворота!
Нічого, нічого.
Можна було і низом, Тьома.
Ще треба рухати. Ще, заходь сміливіше.
Хорош, Тёма.
Що, нормально.
да, а если это часто, то тогда через смотрите.
Ближче, ближче до нього, ближче. Рухай, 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 рухай. Вас двоє.
Помагай.
Ай.
А ні, ну ти вже затягнув. Ти затягнув, поки він прибіг, потім ти віддаєш. Рухайся. А чому не обігруєш? Ти один в один. Обігруй. Обережно, обережно. Там аут, ну синій аут, синій аут.
Синий, синий.
Я опять-таки, да, пока побудет, Важко.
Перед м'ячем.
Я сказал, после обеда, да, там лучше разогреть ноги, да, ну, я сказал Тимуру так.
Не кидай. Вуще, Рома, вуще, Рома, ближче в серединку, ближче в серединку.
Хорош, не уходь, Костя.
Ширше, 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 ширше.
Да, пожалуйста, так, потом взаимно, да,
Грайте за рахунок гру. Це дуже довго, Тім, це дуже довго. Тьома, як тобі віддати, Ільченко?
Вставляй руку вперед.
Спокійно, Ваня, спокійно. Ширше, Рома. Да, Ванька. Ванька, м'яч, спокійно, Ванька, спокійно, спокійно, допрацьовуй.
Давай, давай!
Давай, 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 давай.
Спокійно, Рома.
Ганяй його! Ганяй! Вставляй ногу!
Голову підніми. Да. Да.
Ай.
Ромчик, іди сюди. Ти в атаку. Набігав.
Хороший Артем.
Давай, хлопчики, готуємося. Готуємося, Матвія не зустрічаємо. Обігруй.
Давай, чуть быстрее. Тёма, аккуратней.
Да. Ільченко, йди сюди. Право нападник.
Терпи, Ваня. Зараз
Нічого, нічого, нічого. Сьогодні ноль просто.
Давай за Марку.
Тім, да? Тім, Тім, Тім. Вибачився просто. Пішов би і вибачився. Бачиш, як важко після хвороби. Сил немає, думки немає. Обіграти. За рахунок чого треба обіграти? Або обманути, коли він робить нічого не На скорості зараз сил немає на скорості, а фінтичу не робить.
Вище, вище, ще.
Ну як ти його хочеш обіграти? Він сам не відійде. Він як би, він перед тобою. Так він же побіг.
Тимура приклад.
Думки немає.
Погано, це немає ваги. Бігайте просто. Просто бігайте, просто грайте.
Вітя, дивись спинку, бачиш, можна легко бігти, дуже швидкий хлопчик.
Нічого не виходить.
Ще, Вітя, Вітя, ти ж не бачиш гравців, Вітя.
Сёма, мяч, когда от ворот.
Сьома, м'яч повинен стояти. Сьома, а про що ми казали? Він тобі правильно дає, Маркіян.
Когда от ворот.
Ти ж не відкриваєшся, ти стоїш. Ну відкрийся під м'яч, і ти отримаєш його.
Давай, Єгор, ще зараз швидше, давай, давай, ще, Єгор,
Давай швидше вужче з гравцем грай.
Підходь, гравця, ще, молодець.
ще піди, Єгор. О, супер.
Тимур, в тебе гравець, да, перед собою, да, перед собою, перед собою, перед собою.
Підходь, Єгор. Підходь, підходь. Да.
Вітя, біжи, Вітя, дивись за спиною.
І випередження. За ним, за ним, Маркіян, за ним.
Є контроль.
Ближче до нього. Працює. Грай, Сьома, грай, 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 да, наш м'ячик.
Все, давай, да, быстрее.
Єгор, пресингуй, пресингуй і дивися зліва. Перекривай ліво.
Маркіян, як м'яч отримати? Маркіян, як м'яч отримати?
Сёма, уже долго в руках держишь, быстрее.
Давай, давай, йди, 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 Єгор, йди, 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 поки не прийняв. Молодчина, але намагайся зберегти.
Браво, браво, Єгор, молодець.
Макар, блин, замедленный съем.
Намагайся зберегти, молодець.
Ваня, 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 не.
Кирил, гравець!
Ширше, Маркіян, Маркіян, Маркіян.
Андрій, вище, ти перший на м'ячі. Підтискай, Андрюх, підтискай. Підтискай, не бійся. Ти думаєш проти ворот.
Маркіян, позиція, Маркіян, позиція.
Бери на себе. Ще, ще, вставай, вставай. Молодець.
Хорош, Єгор.
Перед собою, Маркіян, перед собою. Тимур, з ким граєш? Тимур, з ким граєш? Тимур! З ким ти граєш?
Хорош, Кирил, хорош.
Блин, запара така, що кошмар.
Давай, йди, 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 Єгор, йди, йди.
Рухайся.
Стій, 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 Влад.
Сегодня не выспались.
Лінію перекрив, вибігай. Ти, Кирюха. Ай, браво, Кирил, молодець.
Ще, Єгор, ще, Єгорка, йди, ще, ще, йди, ще, йди, близько, близько, близько. Молодчина, молодчина.
Контроль, контроль.
Да.
Карася лишив.
Молодець, Єгор, молодець.
Тимур, в тебе гравець за спиною. Тимур, в тебе гравець, в тебе гравець.
Єгор, біжи, біжи. Давай, давай, йди, йди, йди. Супер, супер.
Макар, це на випередження гра!
Та що? Є контроль, контроль можна.
Ну, не стойка, не стойка просто.
Владик, контроль, Владик.
Ти подивись, як він грає, подивись.
Все.
Обережно, не грай легко.
Катастрофа.
Єгор, молодець,
Макар
Я
молодець, класно вбіг
катастрофа,
разворачивайся,
і класно підіграв,
Макар
уже видишь мяч.
Єгор, супер. Давай, давай, йди, йди.
катастрофа.
Ще, Єгор, ще, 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 Єгорка.
Рухайся!
Давай, тянися, тянися з ним, Єгор, ти можеш, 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 Єгор.
Чому ти спиною приймаєш? Приймай півоберти в ворота. Чому ти спиною приймаєш?
Хорошо, Вань.
Браво, Андрій.
Давай, Єгор, піди, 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 зміни Єгор.
Ми про що казали?
Спокійно.
Всі вправи не розташовують півоберти.
Спокійно, собі рухай.
Ну рухайся, ніхто не заважає,
Єгор, ще піди, Єгор, ще, ще.
Маркіян, а він буде далі бігти, Маркіян?
рухайся.
Здорово.
Ось, воно, браво, Андрюш.
Вниз.
Ближче, ближче, Маркіян, ближче.
Внимательнее.
Хороший.
Да не надо.
Контроль.
Граємо м'яч вниз є, Єгор.
Падать зачем?
Здорово.
Ой, хороший. Егор сам.
Яй-яй-яй, закрой.
Молодець, молодець, Єгор.
Макар, а падать там зачем? Макар, падать зачем?
Браво, Єгор, ще! Молодчина, ще, ще йди, ще йди, можеш, можеш, Єгор. Молодчина, молодчина.
Браво, браво, Егор, браво, молодець. Те, що треба.
Да, Єгор, туди, туди, до воріт, намагайся там. Єгор, ближче ще до воріт. Єгор, ще.
Не кидайся, не кидайся.
Хорош, Андрюш. Ворота, ворота.
Сьома, вперед подивись, Сьома.
Давай, давай, йди, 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 Єгор, йди ще раз можеш, можеш ще раз. Молодець, м'яч грай, м'яч. Ще, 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 Єгор, ще, Єгор.
Маркіян, открывайся!
Вітя, Вітя, нижче.
Ай, умничка, ай, умничка.
Хорош.
Працюй, наш м'яч, давай, давай швидше за м'ячем. Не випускай. Та не випускай його!
Ще, щоб розбіглися і суперники.
Навіщо ти його випускаєш? Та ти не пытался його доставати.
Ти грай.
Я, давай ближе.
Давай. Ширше, ширше, давай. Кирюха, рух, Киря. Давай работай, хоть. Рухайся, да, молодець, виводь, виводь гравця.
Ваня, Ваня, ноги, Ваня, ноги. Хто з ким грав? Хто з ким не грав?
Ну ти намудрив, Вітя.
От цю передачу, ти що Макар віддав. Він віддав, він передачею заставляв бігти туди нападник.
Давай, давай, Єгор, тянися, тянися, ще, ще, Єгор. Добре, іди, іди, Єгор, іди ще, Єгор, ще, Єгор.
Ні Тимур, ні Маркіян не відкривалися вперед.
Молодець.
Давай, давай, ручки.
Голову. Нічого, нічого, хотів віддати умнічка.
Кирюха, Кирил, Саша, є
Думав правильно, правильно думав. Молодець. Відкриваємось, відкриваємось, відкриваємось. Макар.
Єгор, нормально все?
Ну, що це було?
Давай, Єгор, борися, борися, вперед, борись. Бери на себе гру, ще, Єгор, ще, Єгор.
Вниз м'яч, вниз м'яч.
Да, прокидай, прокидай, да, молодчина! Молодчина, супер! Браво, Єгор, супер!
Головой.
Макар 0, Маркіян 0, ми граємо мінус 2.
Сема.
Як Неймар.
Головой.
Перед собою. Маркіян, ми там кутовий, Маркіян. Ванька перед собою, Ванька перед собою гравця.
Андрюш, Андрюш, зон, Віть, виведи, виведи гравця, звільни Андрюхи зону.
Саша, в полі треба бути, Саша.
Маркіян, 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 контролюй воротаря.
А, Вітька, міг би сам прийняти.
І ще час, є простір.
Ширше, ширше, Маркіян, проси м'яч.
Вітя нижче, Вітя, спина, дивись.
Владик не вдвох, Влад, кинув гравця.
Бери на себе, Єгор.
Довго це робиш, що це просто.
А, молодець, молодець.
Это, блин, замедленные съемки, это для него это скоростная работа.
Владик, Владь, там Єгор по ньому грає, ти вздовж цього гравця лінію цю передачу, в тебе гарно виходить. Тоді їм важко вийти.
Ніяк, Маркіян, як тобі віддати, да?
Ой, браво, браво.
Да не в центр, вперед беги.
Владик, ну лінію, ширину зробіть йому.
Быстрей, быстрей.
Ближче, ближче, Тимурчик, ближче.
Браво.
Позиція. Маркіян, твій п'ятий номер, Маркіян, твій п'ятий номер. Ширше, Ваня, Ваня, проси Ваньки, кидай за спинку.
Молодец.
Сзади Маркиан, оп.
Да, рухайся, Ваня, рухайся, рухайся, швидкість.
Саша, Саш, твій гравець.
Давай, давай, давай.
Давай, Єгор, піди, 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 Єгор, піди ще.
Все, ти позиція, Ванька, позиція, позиція. Маркіян, твій п'ятий, твій п'ятий. Не кидайся, не кидайся. Ноги працюють. Доставай, доставай.
Ну що ти робиш?
Ну він же не спеціально, він м'ячик хотів.
Єгорчик.
Да, штрафний. Ваня, Ваня, позиція, Вань, Вань, позиція.
Андрій, ширше стань.
Маркіян.
Андрій, іди сюди.
Щоб не давай, щоб швидко розігрував. Зразу перед м'ячем хлоп, і він не може швидко розіграти. А так може.
Ого.
Да, Ваня, да!
Ву!
Обережно, Назар.
Ширше, ширше, Маркіян, ширше. Спочатку ширина. Голову!
Иди!
Ручки.
Макар.
Быстрее надо брать.
А низом туди, а низом.
Сам.
Іди, іди, рух.
Аккуратно, Тима, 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 не надо.
Не кидай. Ваня, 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 Ваня.
Ай-яй.
Вітя, супер, молодчина, Вітя.
Проси, Маркіян, подивись на Маркіяна! Ай, як ти довго думаєш!
Назарику, концентрація, Назар.
Як же довго ти думаєш?
Іди, Назар, іди, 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 Назар. І ще, Назарику, ще, без фолу м'яч. Молодець, нав'язав боротьбу.
Оп. Та нічого, нічого, допрацьовуй, допрацьовуй.
Назар, біжи, біжи вперед, Назар, відкрийся. Бери на себе.
Допрацьовуй, граємо з гравцями, розбираємо гравців.
Грай, грай, Владик, молодець.
Давай, йди в... Поміняєтесь, Ванька туди. Ромчик вперед, Тьома вперед.
Вітя, лівіше, лівіше, під низом. Назар, до воріт.
А Тім назад.
Давай ще раз.
Да, да, як ми починаємо перше. Маркіян, іди сюди. Макар, іди сюди. Ванька, іди сюди. Дивись.
Ти відкрився в ширину, тягне м'яч Макаренко, тягне, тягне, він чекає, щоб ви відкрили за спинку, щоб дати вам передачу. Так? В ітогі, що він робить? Він дає цю передачу, він правильно її дає. Але ви не встигаєте, тому що він вас передачу поставив. Тому ти відкрився в ширину, а потім гуляй. Отримуй м'яч, виходь один в один. Ні ти, ні Тимур цього відкривання не було. І тому він її віддав, він добре віддав, а ви не встигли, тому що ви не відкривали. Сьома! Проси у нього м'яч. Рома, Рома, відійди, ширше, да, тягни його. В зону, відкрийся за спинку.
Ти, Андрюш, ти.
Ром, Ром, а чому за спину не відкриваєш? Вперед працюй, вперед працюй, вперед працюй.
Сань, допрацьовуй назад, Сань. Андрій, штангу, штангу.
Ну, чому не швидко? Спокійно, голову. Нічого, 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 нічого. Да, Ромчик, доганяй. Да, Ромчик, умничка. Да, Ромчик. Спокійно, голову. Рома, голову.
Поле.
Молодець.
Да, предлагай.
Сьома.
Вийшов.
Фух.
Вітя, Вітя, давай, давай, Владик, захисник останній.
Сеня! Сема!
Мозги.
Хорош, Саша, молодець.
Назар, молодець.
Грай, грай.
Ромчик, Ромчик, середина, Ромчик.
Ну, зараз якщо буде.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Давай, давай, Назар!
Ширше, Рома, ширше.
Дай і останній, Владик.
Рома, ну він правильно тобі дає.
Саш, Саш, в тебе за спиною гравець, Саша.
Ну куди ти до нього біжиш, відкривайся, виходь один в один.
Ти гравець біжи, Саш.
Разговаривай, разговаривай.
Вообще не думай. Ти лізеш там, де закрито, треба...
Гравці, гравці, дивіться.
Так постав. Відкрийся, да. Тьома є в тебе, Тьома є, да, спокійно. Ззаді гравець.
Давай, давай, Назар, підкрадайся, да. Назар, бери на себе вперед, давай, прокидай, прокидай, біжи, нажимай, ще, ще Назар, ще Назар.
М'яч, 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 Тім, да, добре, умничка, Тім, до кінця.
Давай, давай, ще Назар, ще, ще Назар, молодець. І, молодець. Браво, Назар.
Да,
Саша, Саша.
Ворот.
Тім, нічого, нічого, нічого.
От ворот, от ворот.
Як нам відкритися? Як нам? Не розумію. Ми це намагаємося робити, поки ми не розуміємо. Так?
Все навпаки. Коли треба бігти від гравця, ви біжите до гравця.
Давай назад, давай назад, назад, тянися.
Рома, біжи вперед!
Назарику.
Хорош, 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 хорош. Тимурчик, це твій гравець. Тимурчик, вище.
Ні, Андрій.
Правильно, Рома, все правильно, все правильно.
Андрюха, це напекло тобі, Андрій.
Тимур, вище, вище.
М'яч вниз поклади.
Тьома, Тьома, нижче.
Костік, Кидай ці.
Рома, він твій середині. Ну.
Ще Володь.
Тимур, Тимур, це твій гравець. Ближче до нього, ближче. Да. Рома, твоя вже середина. Ну, навіщо ти воротаря тримаєш?
Що ти ногу тут затягнеш, то твій м'яч заберуть.
Воротаря не треба тримати.
Швидше це роби. Правильно, швидше.
Поднимайся, поднимайся тоже.
Владик, що прийшов?
Тьома, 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 Тьома. Тимур, Тимур, чекаю, він прийде. Чекаю, він прийде. Тимур, твій Да, ближче, Рома. Ближче, ближче. Да, молодець. Да, молодець.
Льоша, ще контроль, ще. В тебе вони повністю перекривають твою ногу.
Чекаю, потім в лінію.
Що ти довго це робиш?
Ой-ой-ой.
Костя, треба відірватися і отримати м'яч.
С сентября набираешь малышей, да?
На м'яч іди, на м'яч.
Да. Как мальчик.
Рома, Рома, за ним, Рома!
Ну, я ж Илью жду, он сейчас там на сборах приедет.
Допрацьовуй. Корпус Ільченко! Да.
Илья Бондарь?
Да, он же поехал там сейчас.
Ага.
Ну,
И
Давай, Костя, бери.
сейчас приезжает, да, там у него 5 человек.
у него уже есть кто, да?
Тім, Тім, гравець, Тім, гравець, Тім, гравець, да, да.
Уже хорошо. Плюс на турнире сейчас посмотришь что-то.
Костя, Костя, ти перед воротами пробий.
Рухайся, рухайся, Тимурчик, рухайся.
Ти ж ти йому в кутовий прапорець даєш.
Тимур, рухайся, витягнув на себе і вже виконуй.
Ось. В тебе ворота. Все,
Тут все 17-го или есть кто-то 18-го?
хорош, сам.
Допрацьовуй.
Ну, что как, допустим, Ой, Бежицкий, то уже у брата твоего 16.
Ще один. Ні, Владик, дивись, втомився? Під себе, все, Костя є поряд, все, контролюй.
Все, да? Пішли ручки пожали.